Протягом двох днів на Прикарпатті сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких одна людина травмувалася, а ще одна загинула. шостого грудня до поліції надійшло повідомлення про аварію, яка трапилась в Калуші на вулиці Героїв України.
п'ятдесятип'ятирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем ЗАЗ «Сенс», не обрав безпечної швидкості, проявив неуважність та здійснив наїзд на п'ятдесятитрьохрічну жінку, пішохода, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду місцеву мешканку з отриманими травмами було доставлено до лікувального закладу. Водія поліцейські перевірили, він керував автомобілем тверезий. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження, це є частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
сьомого грудня ввечері летальна аварія сталася у селі Стопчатів на Косівщині.
тридцятип'ятирічний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем «Джилі» та рухаючись у напрямку населеного пункту Яблунів, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і здійснив зіткнення з бетонною конструкцією. Від отриманих травм керманич загинув на місці події. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження, це є частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі проводять досудове розслідування. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Перш за все обирати безпечну швидкість і дистанцію, також враховувати обов'язково погодні умови.
Пішоходам нагадують про важливість використання світловідбиваючих елементів у темну пору доби. Це допоможе водіям завчасно їх помітити і значно знизити ризик Д Т П. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.